Тут хоча б вам є реалізовано, за що ви платите гроші. Це за вес апарата. Тонна дев'ятсот в сороковці на грубих мостах. Це ліпше, ніж більшість сороковок, які є на сьогодні на ринку. Дійсно, вона чувствується, ця вага навіть в ходу, коли вижимаєш гашетку, я тільки що їздив, е- зразу чувствується, що трактор важить е- не півтори тонни, там не тонну чотириста, не шкаралупа, а важить, е- є вес. Ну і по функціоналу теж, як то кажуть, там реверси, двохдискові, повне, повний фарш. Ну і там, по зручності, по робочому місцю теж. Тут вопросів немає взагалі. Тому ну, це сороковка, яка дійсно, я, я рахую, варта своїх грошей. От. А сальники вам придеться <laughs> крутить, міняти на, на любих китайців. Що купите, що Тавра, що Скаути, що Файтери, що Д М Т З. От, хлопці, кажіть людям правду. Про трактора і буде ліпше продажі. Тому